Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News, і сьогодні у нас є знову новенькі бонус-коди на емблеми та день преміум аккаунту. Зараніше хочу попросити у вас підписатись на канал, для того, щоб ви знали всі новини відразу і, відповідно, що про бонус-код. Друзі, зараз я вам покажу бонус-коди ці під відео в описі, вони будуть вже активні за посиланням або зможете їх активувати вручну. D-Day, тобто день, який буде відзначати вісімдесятиріччя висадки в Нормандію. Нам дає день преміум аккаунту. Ось що нам дає, тому я думаю, що в принципі ви все зрозуміли. Наступний бонус-код це у нас ось у нас знаходиться в нашій групі HabWot Express U A. Бонус-код це TankFest. TankFest нам дає камуфляжі TankFest дві тисячі вісімнадцятого дев'ять одиниць. І зараз ми також його активуємо, тому що нам потрібно все активувати і щоб все було у нас по феншую. Ось коди працюють, тому дивися в опис, в описі все ти знайдеш. Я думаю, що тобі, в принципі, бонус-код на день преміум аккаунту не буде лишній, а в загальному запрошую тебе сьогодні на стрім о дев'ятій вечора. Плюс сьогодні будемо катати глобальні мапи, можливо, навіть і рандом. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним тихої ночі. Пока-пока.